Я Україна, чуєш, враже земля нескорених людей. Тут кожен з вас у землю ляже, кожен з непроханих гостей. Велика я і я незламна, тримають міць хребти Карпат, непереможна, нездоланна. Бо один одному в нас брат, і не страшні твої морози. Молитва в мене оберіг, ти не побачиш мої сльози, ти бачити негідний їх. Я зачерствіла, наче камінь, і чорну хустку одягла, тримаю непохитно знамінь до днини. Знищеного зла, мої соколи, мої діти, відплачу кожну і смертей. До віку біль буде боліти, над світом розіллює лей. Така вже рідні наша доля. Щоб вижити, беруть ціну колись. Присяду з краю поля і з вами трішечки засну. А зараз всі тримаймось міцно, не випускаймо зброю з рук, Найголосно голосно звучить і вічного нескореного серця стук. Я Україна, чуєш, Вражень я є велика древня Русь, і кожен з вас тут в землю ляже. Я ж не піддамся, не зігнусь.